В багатьох людей цим питанням навіть не задаються багато людей.
Я розумію, да, деякі навіть просто тих земель поотказувалися.
Ну, тобі ж
Ну, а на що відмовлятися від землі, яка дає реальну урожайність, це якщо це там десь бережина чи ще щось, да, туди поганий заїзд, але вона дає там плюси за счет того, що там більше вологи і всього остального, наприклад, навіть на тій самій кукурузі, воно дасть плюси тобі і шикарні. Чому від них відмовлятися? Складна жатка і зайшов комбайн. Ну, може бути, і на тележки вона зайде. Ну, обратно, наприклад, де там комбайн просто сам по величині великий не зайде, ми можемо говорити про менші комбайни. І є фермерів, наприклад, менший комбайн і три здорових. І менший чисто ходить по цим маленьким площадям, да, по кускам, і вони забирають все одно цей об'єм урожаю, і вони мають там лучший урожай, ніж на рівних класних площадях, де ти заїжджаєш великим комбайном і собі шуруєш.
по кускам.
Якщо в тебе плюс 2-3 тони на гектар, ти себе на кукурузі чувствуєш дуже шикарно.